Та-да! У нас тут з вами просто величезний, гарнесенький адвент. Його ціна 2,5 тисячі гривень. І, як на мене, то це досить бюджетно для адвенту такої краси. Просто гляньте, тут, мені здається, тільки пакування гривень на 700 потягне. І я взагалі побачила його випадково на Тредсі. Якщо ви не знаєте, що це за платформа, такий собі аналог Твіттера від Цукерберга. І в чому його такий, мені здається, вайб, це той факт, що дуже мало людей в ньому, відносно мало людей в ньому сидить. І за рахунок цього там багато людей ділиться якимись своїми цікавими історіями. Ну, може, мені це нагадало, знаєте, ті часи подслушана ВК, якщо ви пам'ятаєте, то для мене це саме той вайб, і так само там ведуть свої соцмережі деякі бренди. І я випадково натрапила на цей адвент-календар, і він, ви готові, зі свічками. Мені здається, що це взагалі дуже крутий варіант адвенту, тому що з чим у нас асоціюються свята? Це з домом, з затишком. А що таке затишок? Це, звісно, свічки, бо свічки додають цього затишку в нашій оселі. І мені здається, через це це дуже-дуже крутий варіант подарунку як на Миколая, так і на Новий рік. Я особисто для себе вирішила, що це буде подаруночок на Миколая. <laughs> Мені його подарував чоловік, але я вирішила відкрити його трішечки раніше, для того, щоб показати вам, і, можливо, хтось із вас захоче зробити такий подарунок своїм близьким. Так, без довгих прелюдій, я думаю, ми повинні розпочинати і відкривати цей скарб. Боже, якщо чесно вам скажу, він дуже великий, він дуже важкий і безмежно красивий. Чесно, якби я його знайшла самостійно десь під ялинкою, то це був би прям такий вау-ефект. Крутий вау-ефект. Я була б приголомшена його візуальністю, так точно. Давайте зробимо так. Пум. Уі! Я, чесно, в захваті, обожнюю такі розпаковки. Ой, господи, важкий! Який важкий! Так, тут у нас залишається такий пакет гарнесенький. Величезна, шикарна коробка. Просто, ну, подивіться на цю розкіш. Дорого багато, як я це називаю. Бренд називається Aroma Purette, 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 не знаю, щось на французькій. Але одразу вам хочу сказати, я не знаю, чи це наш український бренд, чи це просто як перепродаж якогось бренду. Бо, як я вже повторююсь, я просто побачила гарні фотографії, гарну картинку і така, мені це треба. Єдине, що я перевірила, це щоб свічки були зроблені з соєвого воску, а не з парафіну. І все. В принципі, на цьому якби <laughs> мої дослідження закінчились. Я жертва маркетингу, знаєте, бачу щось гарненьке і все, мені воно треба. І мені здалося, що, можливо, це було б цікаво побачити ще комусь, бо, будемо чесні, наша стрічка вже переповнена оцими адвентами з косметикою. Мені здається, стільки обличчя у людей немає, скільки випустили адвентів з косметикою. Ви готові? І якщо чесно, то я ж знаю, як він виглядає, бо, як я кажу, я побачила серединку і така, о, мені це треба. Гу-ху-ху.
Поїхали! Ну ви що? Ну, краса, боже. <laughs> Вибачте, зараз. Апа, не падай, друг. Так, зараз вам покажу. Запах такий від нього йде просто космічний. Дивіться. Боже, аби не випали, господи, аби тільки не випали, гляньте. Це такий як годинник, тут 12 свічок, якщо не помиляюся, по 65 грамів кожна. І тут зараз знизу я напишу, скільки годин вони сумісно повинні горіти, бо, якщо чесно, не пам'ятаю, чи то 180, чи то 160 годин, не пам'ятаю, чи 120 взагалі, ні, 120, напевно, не знаю. Коротше, внизу буде напис, скільки всього вони там можуть горіти. Боже, гляньте, як красиво. Кожна з цих свічок, вона підписана ароматом, але я не буду туди намагатися не підглядати і буду казати вам просто свої асоціації. Одразу хочу сказати, що під моїм попереднім відео про адвент від Rituals була дівчина, яка написала, що сяля, ну воно пахне лотосом, а ви кажете, що воно пахне гранатом, воно, або, ну, умовно, воно повинно пахнути амброю, а ви кажете, що воно пахне гвоздикою. Яка... Ну, щось типу такого, що для неї це було незрозуміло, як так, але я хочу одразу сказати всім, знаєте, так заявити, це мій такий coming out, да? <laughs> Народ, я звичайна дівчина з Харкова. Ні, навіть не так. Я звичайна дівчина з Вовчанська. В моєму місті за 30 гривень, розумієте? Тобто я в душі не грибу, як пахне квітка лотосу, як пахне амбра і взагалі що таке амбра, розумієте? Дай Боже, що, ну, я от знаю, як пахне травка, розумієте? Я знаю, як пахне трава, да, та сама трава, от розумієте? Бо, ну, я народилася не в тому місті і не в тій родині. Ну, Вовчанськ, він ніколи нікуди не виїде. Ми це повинні з вами прийняти, і, будь ласка, <laughs> приймайте таку мою сутність. Я буду говорити те, з якими асоціаціями і то, що я в житті могла понюхати, так, я з тим і, ну, з тим і асоціюю, бо ніколи в моєму житті не доводилося нюхати квітки лотосу. На жаль, я не якась китайська або японська принцеса. Так, і перший номер. Така біленька. Всередині, до речі, свічечки є отака штучка. Бачите? Напевно, щоб вона якось не знаю як, щоб її якось не пошкодити. Понюхаємо. Угу. Пахне чимось солодким. Ніжним. Такий ніжний, солодкий аромат. Мені пахне, знаєте, такою мильною піною. От чомусь асоціація з... У мене асоціація з ось цим ось гелем для душу чомусь. Такий ось у неї запах. Не Не те, що прям якось вау або поганий, такий нейтральний, він досить нейтральний. Що це в нас? О, це в нас білий чай. Як вже казала, білий чай, квітки білого чаю я ніколи не нюхала, ні листя білого чаю ніколи не нюхала. Мій максимум це, здається, чай, білий чай Кертіс, чи якось так він називався. І я не впевнена, що воно пахне дійсно, цей чай пахне, ну, хоча б на 10% так, як повинен пахне дійсно білий чай. Далі у нас така вже темненька свічка. До речі, те, що мені дуже сильно подобається, це те, що всі ці свічки, вони різного кольору, знаєте, щоб вони не всі однакові, тобто там не всі білі, не всі зелені, тобто їх можна якось розрізняти. Так, такий зелений. Ой, пахне якимись травами, знаєте, пахне травами, пахне от якоюсь скошеною травою, пахне якимись ліками з травами, от чимось таким мені пахне. Не мій аромат, це 100%. Якби я, знаєте, понюхала його десь в магазині, то я б собі такий не придбала. Але цікавий і, не знаю, ні, не мій все ж таки. Але це в нас шкіра і оут. Що таке оут? Оут, я не знаю. Так, наступний номер. Інший відтінок. Ой, цей пахне приємно. Знаєте, з шоколадом, можливо, трішки, якийсь такий солодкий є смак, але взагалі пахне, знаєте, от таким хорошим чоловічим парфюмом. От якщо ви, ну, я думаю, ви розумієте, про що я говорю, коли у чоловіка хороший, дорогий парфюм. От пахне, мені здається, що це як нотки от табаку начебто. Приємний, дуже приємний, але от таке відчуття, що, знаєте, я стою десь і нюхаю якогось такого широкоплечого, гарного чоловіка, у якого дуже дорогий парфюм. Пахне приємно. І це в нас, да, <laughs> до речі, так, до речі, це я вгадала, це Black Tobacco, чорний табак. Пахне класно. Йдемо далі. Далі в нас щось таке червоне. Так, червоний. Якщо червоний, то в мене асоціація, знаєте, одразу з вишнею, полуницею, чимось таким. Ось така вона гарненька, прям червона-червона, різдвяна така. Ой, да. Пахне, <laughs> я взагалі не п'ю, взагалі. І зараз я вже знайшла для себе безалкогольні там вина, шампанське, але вина я не п'ю, п'ю тільки безалкогольне шампанське, але раніше, в свої шкільні роки, в свою там перші роки студентські, я пила виключно дитяче шампанське, тобто ці от лимонади в дитячій такій бутилочці з-під шампанського, і було таке шампанське з полуницею з вершками. Мені навіть мій друг дарував колись такий величезний ящик цього Шампанського, бо я одна його пила. От, і ми коли святкували Новий рік разом, він мені його затарив. Прям дуже було приємно і класний подарунок. І от воно пахне саме так, пахне таким, це полуниця з вершками для мене. І це в нас, да, це, до речі, полуниця, але полуниця шампанським. Ну, окей, хай буде так. Далі в нас інша свічечка, вишнева, напевно, бо така прям бордова, гарний. Ось колір бургундії, знаєте, це ще ж модний. Понюхаємо. Ой, більш свіжий, більш такий терпкий. Пахне більше мені навіть вишнею. Тут нотки вишні я прям відчула, мені здається. Приємний аромат, цікавий. Цю, можливо, б я навіть купила собі самостійно. І це в нас Mon Paris. О, не знаю, це понеділок в Парижі, не знаю, як це. Особисто мені Париж пахне не так. Взагалі, абсолютно, для мене це не аромат Парижу. Для мене Париж пах крисами і гряззю. <laughs> Не знаю, насправді у мене просто досить негативний досвід з Парижем. І знаєте, коли в цьому році, здається, весною чи щось таке, всі дівчата чомусь, чи влітку, я навіть вже не пам'ятаю, в якийсь момент всі блогерині якось масово почали їхати в Париж. Це, здається, був тиждень моди, і от всі поїхали в цей Париж, і всі такі виставляли ці фотографії. Я така: о, блін, це така естетика, мені теж це треба, можливо, мені теж поїхати в Париж. А потім така: так, так, спокійно, спокійно, згадай, як ти зарікалася, згадай, як ти хотіла звідти тікати. Тому от завжди згадуй цей момент. І я така: угу, я це згадала, я така: ні-ні-ні, Харків найкраще місто в світі, і нікуди я не поїду. Дуже вам дякую за цю... <laughs> Не вийшло у вас мене промити. Йдемо далі. Далі в нас такий помаранчевий колір. Одразу асоціація з персиками або гарбузом. Ой. Боже, що ж воно нагадує? Такий знайомий аромат, начебто й персик. <laughs> Напевно, через колір. Боже, да що ж ти мені нагадуєш? І ананас. Да, така кислинка начебто якась кислинка з ананасу. Да, от щось воно таке от. Начебто персик з ананасом, щось таке. А це в нас... А, це pineapple mango. Тобто ананас я вгадала, а от манго, на жаль, ні. Ну, подивимось. Так, далі в нас така, ой, гляньте, яка така butter yellow, як його зараз називають колір. О, ну це класика. Та ви що? Ну це класика оцих новорічних свічок, навіть від Bath & Body Works. От воно пахне ваніллю, воно пахне якимось цукром засмаженим, чимось таким. Солодка, цукрова пудра. От щось таке, от воно цим пахне і досить така прикольна, різдвяна. І, до речі, дуже багато таких ароматів, навіть в таких звичайних, типу Сінсей, в Юскі такі свічки можна купити з цим ароматом. Дуже-дуже схоже.
Але це у нас Pumpkin Vanilla. А, ні, вибачте. Pumpkin Walnut. Так, дуже прикольно. Мені особисто взагалі не пахло гарбузом. Йдемо далі. Така бускова. Така у нас бусковенька, бачите, яка вона гарна. О, чимось свіжим, ніжним і начебто якоюсь ягодою трішки віддає. Дуже складно сказати. Дуже складно сказати мені. Ой, і що це? Орхідея. Чорна орхідея. Не нюхала ніколи чорної орхідеї, тому, як я вам вже казала, не можу нічого сказати. Але пахне солодко, але не приторно солодко. Цікаво, насправді, мені от дуже цікаво, чи дійсно воно віддає ось ці всі аромати в повітря, чи ні. От я це про те, що я підіжгу декілька штучок і, ну, якийсь час, я думаю, до того моменту, як я почну викладати це відео, я підпалю декілька з них і понюхаю, чи дійсно вони пахнуть по-різному, чи все ж таки під час горіння воно не буде виділяти настільки інтенсивні ці ефірні масла, щоб заполонити кімнату, щоб чимось іншим пахнути. Сподіваюсь, пояснила правильно. Йдемо далі. Ой, далі прям така вже більш... Ой, ця прикольно пахне. Ну, знову ж таки, ягідний такий чомусь аромат. Можливо, це, знаєте, асоціація по кольору. От я бачу цей колір, і мені хочеться, щоб це була якась чорниця чи щось таке. Пахне приємно. Пахне трішки солодко, трішки свіжістю пахне. І знову ж таки пахне милком чомусь трішки. Але це у нас Wild Bluebell. Да, це дикі ягоди, наскільки я розумію, ці. І пахне ними. Да, от пахне ягодами. Мені подобається. Цей аромат мені сподобався. Йдемо ж далі. Це в нас що? О, а оце от точно 100% якась чорниця. Якщо ви знаєте і ви користувалися ось цією ось лінійкою Bath & Body Works, оце ось я її зараз покажу, Blueberry Pie чи Blueberry Pancakes, якось так вона називається, буде фотографія. От воно пахне ідентично. Я навіть впевнена, що це буде blueberry, як вона, чорниця. І так, це французька чорниця. Йдемо далі. Наступний аромат. Аромат досить посередній. Пахне якоюсь квіткою, знаєте, от по типу щось на рівні, я ж кажу, орхідея, жасмін, щось таке. А він Він пахне чистотою, от він пахне звичайним хорошим милом, я б це так назвала. Отакий от аромат. Чисте, хороше милко. Але це в нас пляж. Це, до речі, 11 номер, і це в нас пляж. Не знаю, знову ж таки, кому так пахне пляж? Не мені. Пляж пахне чим? Кукурузою, креветками, кока-колою. Ось чим пахне нормальний український пляж. Оце раки, рачочки і трубочкою зі згущенкою. І пахлавою. Ось чим пахне пляж, розумієте? А це мило. <laughs> Так, і останній 12 номер. Давайте подивимось. Ой, ой-ой-ой, слухайте, тут уже такий прям складний якийсь аромат. Тут і ягоди. І щось кисле. Ну, в принципі, ягоди вони теж можуть бути кислими. Якась випічка. Дуже-дуже цікавий аромат. Мені прям дуже подобається. Прям дуже класний, цікавий і свіжий. Ну, не можу вам навіть його якось описати дуже круто. Він такий... От він прям приємний, от він прям, знаєте, він на фоні інших, він прям виділяється, прям досить добре виділяється. Боже, у нас тут так темніє, я сподіваюся, що вам взагалі мене якось видно, взагалі ви розумієте, що я тут сиджу, бо в нас світла абсолютно ніяк немає, в мене тут величезне вікно в підлогу, я сиджу на балконі, як ви можете, мерзну заради цього адвенту, але світло просто жахливіше. Я не можу нічого з цим зробити, на жаль, тому от ми з вами сидимо в таких патьомках. Добре, що воно хоча б просто є. Моє вам вибачення і, будь ласка, будь ласка, не зліться на це. Дуже крутий аромат. І це в нас був 12 номер. І цей в нас аромат був під назвою «Вечір в Парижі». Тобто, ага, оце, значить, був не понеділок, а ранок в Парижі. А це був вечір в Парижі. Що я вам хочу сказати? Ми відкрили всі комірочки. Оці шикарніші з цим адвентом. І я, до речі, сподіваюся, що ви мені напишете, як вам. Чи сподобався він вам, чи він, на вашу думку, коштує 2,5 тисячі гривень. Особисто я не знаю, як його прорахувати, бо не знаю, чи потрібно це робити, бо все ж таки я впевнена, що, скоріш за все, цих свічок немає в цьому розмірі. Я думаю, що вони зроблені виключно, бо, знаєте, бачите, у них навіть ніякої наліпки, нічого такого немає. Я думаю, що, скоріш за все, це просто якісь мініатюри їх кожної свічки. Звісно, так, я б могла піти перерахувати всі ці свічки в грамах і порахувати вам, наскільки вони вигідні. Але, знову ж таки, я не впевнена, що це має сенс.
Не знаю, не знаю. Знаєте, немає в мене якогось бажання, от відчуття, чи нас не нахитали це робити, бо, можливо, не хочу знати, чи нахитали нас. <laughs> Я, якщо зроблю, то я підзніму відео, бо знову ж таки, а можливо, я просто не хочу підзнімати лишній раз, бо, як я вже сказала, темінь просто люта. Зараз я спробую щось зробити з налаштуваннями, можливо, щоб не так сильно було, щоб було не так прям супер темно. І що я хочу сказати стосовно цього адвенту. Мені він сподобався, він класний, він дуже це крутий подарунок людині, яка дійсно полюбляє свічки, яка просто любить їх підпалювати, ставити і тому подібне. Це, звісно ж, не для якогось прям лютого фанату, який там робить свої, щось таке. Особисто мені я була приємно вражена, якби мені його подарували. І вважаю, що це класний подарунок, знову ж таки, на 2500 гривень, він прям має крутий вау-ефект. Плюс до цього, до всього, дуже круто, що все ж таки, коли ви даруєте адвент-календар, наприклад, з косметикою, то тут важливий елемент того, по-перше, чи людина користується цією косметикою, по-друге, чи буде ця косметика відповідати там те, що їй подобається. І ви от постійно можете не вгадати. А тут, якщо ви просто знаєте, що людині подобаються свічки, то так чи інакше вона використає ці, тому що в неї тут дуже велика кількість різних ароматів, які, звісно, можна там комусь віддати. От особисто б я віддала там одну чи дві свічки комусь, бо мені просто не подобається взагалі цей аромат. Але більшість з них я з радістю використаю. І тому особисто для мене це дуже крутий адвент-календар. Якщо ви, до речі, маєте свічки від... Але я б хотіла, знову ж таки, дізнатися вашу думку, чи подобається вам цей адвент, чи ні, чи сподобався він вам, чи б хотіли ви собі таки придбати або отримати. Було б дуже цікаво дізнатися, бо, я ж кажу, це така от особисто моя думка, але ваша може кардинально відрізнятися. Безмежно вам буду вдячна за підтримку цього відео. До речі, підписуйтесь на мою сторіночку в інстаграмі, підписуйтесь на мене в TikTok. Я взагалі-то власниця бренду, дизайнерка одягу, і в своєму інстаграмі дуже багато розповідаю за свій одяг, розповідаю за стилізації, за оце ось все так, в принципі, як. А в TikTok я роблю різноманітні добірки про бренди, наприклад, де ви можете придбати верхній одяг, де ви можете придбати джинси і тому подібне. Роблю такі от малесенькі добірочки. Сподіваюся, що вам було корисно і цікаве це відео, і буду безмежно вдячна за будь-яку вашу підтримку коментарем, лайком, підпискою, будь-чим.